В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, саме сьогодні, е, в кві-, в липні, сталася зйомка з сорок першого етажа Рокфеллер-центру на Empire State Building, е, яке поклало у кіномистецтві новий етап кіномистецтва. Це зробив Андрій Воргола, наш Енді Ворхол, русин, закарпатець, українець. А цей етап внесений у всі дитячі, дитячі книги, е, по кіномистецтву і взагалі мистецтву. І, власне, е, у великій енциклопедії. Сьогодні, е, група активних закарпатців із клубу «Унганг» вирішила зробити перформансну акцію у двох населених пунктах. Перший населений пункт, ви бачите, це місто Uzhgorod, адже він був греко-католиком біля греко-католицького, е, собору. Далі, е, він був, е, закарпатцем, сьогодні столиця Закарпаття – це Uzhgorod. І, е, знято, відповідно, кінопленкою, а не простими цифровими камерами. Тим більше, що друга група закарпатців у другому населеному пункті під назвою Нью-Йорк робить зйомки із сорок першого поверху Рокфеллер-центра, саме з тої точки. Шкода, що вона забудована вже трошечки перед ним, на Empire State Building. Закарпатські дівчатка роблять зараз зйомки. Символічно потім буде змонтовано Іваном Бобощуком, а для того, щоб закарпатці відмітили відому кіноподію у кіномистецтві, зроблено саме відомим закарпатцем Енді Ворхолом.